Не обов'язково вивчати підводний світ на глибинах океану в оточенні екзотичних рибок. Захопливими вважають бувалі дайвери водоймища Закарпаття, в яких і подивитись є на що, і вполювати можна райдужної форелі, білого амура, судака, щуки, коропа тощо. Найекстремальнішим після стрибків із парашутом визначає dajvinh президент федерації.
Проблема, ну, проблема не только это у нас, а проблема это тоже во всем городе.
І все ж без цього хобі пан Сергій життя не тямить ось уже 20 років.
Второй уже идет спорта, это идет подводная охота.
Вивчив усі принади та небезпеки тутешніх днищ. Радо радитиме.
Мы знаем, что очень многие люди у нас в Закарпатской области ныряют, ходят под воду, охотятся, занимаются dajvinh. А мы бы хотели вот как раз этой федерации непосредственно, для чего мы и организовали данную федерацию, совокупить всех этих людей, чтобы эти люди сошлись в единое, как говорится, садились за одним столом, чтобы вместе ездили, вместе отдыхали, вместе обучались. Почему? Потому что подводные виды спорта, тут нельзя сказать так, что я стал профессионалом. Знаете, есть такая поговорка очень хорошая: все беды от любителей.
За невтішними спостереженнями пана Сергія, щороку в області через брак необхідних знань і навичок під водою гине майже 20 аматорів.
Почему? Потому что как чуть-чуть человек что-то уже умеет, он там
Аби вберегтися від помилок ціною в життя, таки слід знати брід, чи то здобути відповідний вишкіл. Цю послугу надаватимуть у федерації, навчатимуть дітей і дорослих, людей із обмеженими фізичними можливостями, проте без хронічних захворювань серця, вух, органів дихання. Учні прослухають медкурси, складуть тести, підпишуться під технікою безпеки, майбутні мисливці ж ознайомляться із червоними списками закарпатської фауни. Наслідком випускники отримають міжнародний сертифікат зразка Всесвітньої конфедерації підводної діяльності. Навчання платне, але доступне, передбачає 6-7 занять у закритій воді, цебто в басейні, та кілька контрольних занурень у природні водойми краю.
У нас на Закарпатті пірнати багато є де, але от так, щоб було гарно видно, це Дядовське озеро, практично круглий рік воно чисте. Ну, от, і в принципі найбільше dajvinh ми займаємося там, тому що там є глибина, там є прозорість води і там є що подивитися. Ось, коли Уж чистий, коли прозорість в Ужі, також дуже цікаво.
Із місцем та часом проведення першості з підводного полювання організатори поки визначаються, бо ж успішність акції не востаннє залежить від температури та рівня прозорості води. Детальні відомості ініціатори розмістять заздалегідь на сторінці федерації www.podvodoi.net. Там само діятиме форум для охочих обмінюватися враженнями від перебування у серці стихії.
занятий в закрытой воде. Что такое закрытая вода?